Ну, кажуть, по порядку.
Та ні, я, так? Отож, на ваш розгляд звіт відділу зв'язків з громадськістю та засобів масової інформації за 2012 рік. Я, мабуть, конкретизую, якби звіт розданий, ми там по таких основних моментах, щоб там не озвучувати всі закони, згідно яких ми працюємо і тому подібне. Значить, за звітний період розміщено 1133 інформаційних повідомлення в розділі «Новини» на офіційному сайті Тернопільської міської ради. З них 128 анонсів заходів, організованих міською радою або за її участю. Щомісяця проводилось близько п'яти прес-конференцій або прес-турів в міру виникнення інформаційних приводів. Протягом вказаного періоду було надано 565 відповідей на звернення керівників структурних підрозділів міської ради, громадян. Крім того, на офіційному сайті міської ради створено окремі розділи, які постійно оперативно оновлюються для інформування діяльності Тернопільської ОДПІ, а також міського управління юстиції. Розміщена карта маршрутів для більшого інформування громадськості. Оперативно надаються всі необхідні коментарі, організовуються прес-тури для журналістів. З 2012 року, якщо мова йде про минулий рік, всі новини міської ради автоматично розміщуються в національній стрічці новин Укрнет. Нам вдалося цього досягнути протягом минулого року. Ну, фактично, можу продовжувати. Можливо, питайте щось.
Прошу, запитання в кого є? У мене є питання. Оперативність і зв'язок з іншими підрозділами міської ради, тобто інформування про заходи, які проводяться в місті, про роботу, які проводяться в місті, як воно відбувається, наскільки оперативно отримується інформація від інших підрозділів, в кому є затримка і так далі.
Ну, від структурних підрозділів, які якби продукують новини, ми щотижня там від управління культури, управління сім'ї, молоді і спорту отримуємо якби ряд заходів, їх формуємо в план роботи спільно з нашою комунальною газетою «Тернопіль вечірній», якби розподіляємо ці заходи між своїми працівниками, також інформуємо про них журналістів і громадськість відповідно. Ну, в принципі, якби як такої затримки немає. Єдине, що, ну, є, звичайно, що такі управління, там, повторюся, там, наприклад, відділ квартирного обліку там дуже рідко надає нам інформацію. Звичайно, ми звертаємося тоді до них самостійно, намагаємося там хоча б раз у місяць робити чи якесь інтерв'ю, чи якусь публікацію про їхню роботу, зокрема. Ну, і по інших так само.
Скільки в день висвітлюється на сайті повідомлень про ті чи інші події?
Ну, від 3 до 10.
Кожного дня?
Ну, від 3 до 10 кожного дня, так.
Якби було кожного дня від 3 до 10, питань би взагалі не виникало, їх там занадто мало. Треба збільшити кожного дня, тому що заходів проводиться кожен день дуже багато. Якщо порахувати всі заходи, які проводять всі управління, плюс ремонтні роботи, які проводить управління житлово-комунального господарства, то їх має бути не менше 5 кожного дня. Плюс я б хотів оперативне реагування на публікації, на ті коментарі, верніше, перше, на коментарі, з якими звертаються до нас засоби масової інформації, і на ті публікації, які собі дозволяють робити окремі писателі, які не відповідають дійсності, в принципі. Прошу, є ще питання? По співпраці немає якихось пропозицій, зауважень, побажань?
Все, нема, питань нема, тому що нема зауважень. В принципі, ну, якщо коментар, то насправді співпраця управління ЖКГ в цілому.
Звіт взяти до відома. Єдине, що та рекомендація по людях.
Угу.
Подумайте ще раз.
Так, обов'язково.
Прошу, дякую.
Дякую.